Казка про Легеньку і Повітрянчика. Жила була маленька дівчинка Софійка. Вона любила бігати, стрибати і сміятися так дзвінко, що, здавалося, навіть сонце усміхається їй у відповідь. Одного ранку Софійка прокинулася і задумалась. «Мамо, а чому я дихаю?» Мама посміхнулась, ніжно погладила доню по волоссю. «Бо твоє тіло – справжній чарівник, Софійко. Воно знає, як жити, гратися і мріяти. Але якщо хочеш, я розповім тобі казку про те, як усе це відбувається». «Хочу!» – вигукнула Софійка, вмощуючись зручніше. Мама почала. «Одного разу, коли ти вдихнула ранкове повітря, у твоїх легенях прокинувся маленький повітрянчик. Повітрянчик був прозорий, лагідний і легкий, мов подих весняного вітру. Його крила блищали, наче ранковий промінчик. «Привіт, Софійко!» – засміявся він. «Я той, ким ти дихаєш». «Ти?» – здивувалась дівчинка. «Але ж ти невидимий». «Так», – кивнув повітрянчик. «Ми, повітрянчики, живемо всюди. У лісі, біля моря, навіть у твоїй кімнаті. Хочеш, покажу, навіщо ми тобі?» Софійка усміхнулась. І ось уже вони летять у чарівну подорож, усередину її тіла. Вони опинились у великій рожевій печері, що нагадувала два м'які надувні мішечки. «О, це мої легені!» – здогадалася Софійка. «Правильно», – кивнув повітрянчик. «Тут ми, повітрянчики, потрапляємо, коли ти вдихаєш. Ми приносимо твоєму тілу кисень, чарівну силу, що допомагає тобі бігати, гратися і навіть думати». І Софійка побачила, як маленькі світлі бульбашки розбігаються з легень по тоненьких червоних доріжках. Це були кровоносні судини. Назустріч їм підлетіла червона блискуча кулька. Краплинка-кровинка. «Привіт», – сказала вона. «Я допомагаю повітрянчику доставляти кисень у кожну клітинку тіла». Вони разом полетіли вузенькими доріжками до серця, яке радісно стукало. Тук-тук, тук-тук. «Це серце качає нас по всьому тілу», – пояснила кровинка. «Без нього кисень не дійшов би до ручок, ніжок і навіть до твоїх очей». Софійка сміялася, спостерігаючи, як серце ритмічно гойдає їх, мов човник на хвилях.
Далі вони подорожували до голови, де жив міскунчик, охоронець думок. «О, дякую, що принесли кисень!» – вигукнув він. «Без нього я не зміг би думати, запам'ятовувати і придумувати нові ігри». «Тобто навіть мозок дихає?» – здивувалась Софійка. «Усе тіло дихає», – усміхнувся повітрянчик. «Бо кожна його частинка потребує сили кисню». «А коли я сплю, я теж дихаю?» – спитала Софійка. «Звісно», – відповів повітрянчик. «Тоді я працюю тихенько-тихенько, щоб твоє серденько не втомилося, а м'язи відпочили». «А якщо я затримаю подих?» – усміхнулась Софійка. «Тоді я ображусь і піду», – засміявся він. «Але ненадовго, бо твоє тіло відразу покличе мене назад». Нарешті повітрянчик повів Софійку назад. Вона зробила великий вдих і відчула, як її груди піднялися, а живіт м'яко наповнився повітрям. «Ось бачиш, – сказав він, – ти дихаєш, щоб жити, рухатися і бути щасливою». Софійка посміхнулась, глибоко вдихнула ще раз і прошепотіла. «Дякую, повітрянчику, тепер я знаю, чому я дихаю». Мама закінчила розповідь і ніжно поцілувала доню в чоло. «Ну що, доню, дізналась?» – запитала вона. «Так, мамо», – радісно сказала Софійка. «Бо без повітря я не могла б навіть любити». Мама засміялась, і вони разом зробили глибокий вдих та видихнули, ніби відпускаючи в небо маленьку хмаринку щастя. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!